Ми з України, з міста Героя Харкова. Минає жахливий дві тисячі двадцять другий рік. В цьому дві тисячі двадцять другому році було дуже багато суму, дуже багато скорбот. Але попри це було дуже багато миттєвості людяності, миттєвості щастя, коли визволяли наші міста, наші села. В першу чергу хочемо подякувати нашим захисникам і захисницям. Ми жили цей рік і продовжуємо жити тільки завдяки їх мужності, завдяки їх витривалості. Дякуємо вам. Цей рік ми з чоловіком жили за своїм улюбленим гаслом. Ми все наше подружнє життя живемо за таким гаслом. Роби як треба, і нехай буде як буде. Хочемо подякувати всім небайдужим людям, які допомагали іншим. В цьому наступному дві тисячі двадцять третьому році хочемо побажати всій Україні і всім, хто небайдужий до долі нашої рідної України, перемоги. Перше бажання, яке всі загадають, це буде єдине бажання мільйонів українців і не тільки. Бажання тих, хто любить Україну, хто бажає їй найкращого. Це бажання перемоги і бажання, щоб всі наші захисники і захисниці повернулися до своїх домівок цілими і неушкодженими. З перемогою! Бажаємо в наступному дві тисячі двадцять третьому році, щоб всі жінки зацілували своїх чоловіків. Бажаємо всім чоловікам, щоб вони міцно обійняли своїх коханих жінок своїми мужніми обіймами. Бажаємо всім батькам залюбити своїх діточок. Бажаємо всім бабусям і дідусям зацілувати своїх онуків і онучечок. Бажаємо всім бути живими і жити довго, довго, довго. Бажаємо в наступному дві тисячі двадцять третьому році нашій Україні квітнути, а українцям посміхатися завжди від щастя, від гордості за свою країну. Дякуємо всім, хто був в цей тяжкий рік і поряд з нами, хто підтримував нас.
І ось, друзі, ознака цього року. Записували від- відео і вимкнули електрику. Але попри все, друзі, ми гордо несемо своє ім'я українці. Ще раз подякую всім, хто був поряд з нами, хто підтримував нас. Ми намагалися підтримати і вас в цей тяжкий час. Всіх вітаємо з новим дві тисячі двадцять третім роком, з роком перемоги України над Росією. З Новим роком, друзі!